Скільки наразі в Державному податковому університеті е, факультетів і скільки навчається студентів?
В, в нас станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, бо краще порівняти січень, бо в лютому у нас випускаються магістри, і статистика дещо не, неправильна. А якщо взяти стан на перше січня, у нас навчається, навчалося чотири тисячі сімсот двадцять студентів, десь приблизно так. З них денна форма десь в районі три тисячі сто — три тисячі двісті, і решту це заочники, і плюс аспірантура. Аспірантура у нас десь порядка двісті двадцять аспірантів навчається з відривом виробництва, без, ну, денна і заочна форма. В нашому університеті на сьогодні є п'ять факультетів інститутів, які є різними по своїй природі. Є інститут права, є інститут економічної безпеки, соціально-гуманітарний інститут, який готує психологів, журналістів, спортсменів, обліково, обліковий факультет, який готує бухгалтерів, податківців, і фінансовий факультет класичний. Стосовно того, чи варто додавати щось до цих інститутів, це питання, я думаю, що час, час покаже. Можливо, потрібно розширювати сегмент нових спеціальностей, але, судячи з сучасного ринку освіти, напевно, що це не дасть певних переваг, тому ми будемо концентруватися на тих напрямках, які є класичними для нашого університету і які мають вже своїх відомих випускників, які мають своїх роботодавців, які постійно потребують кадрів, і ми з ними співпрацюємо. І на цьому будемо робити, напевно, свою, свою стратегію.